Маємо незначні нововведення. У нас помінялась точка старту. Тепер ми стартуємо від сервісного центру. На каналі вже є маршрут номер 3, тому їхати я його сьогодні не буду. Я проїду маршрут номер 2, так, щоб ви з ним ознайомилися і побачили точку старту. Початок іспиту. Ви маєте підготуватися, і екзаменатор запитає вас, чи ви ознайомлені з маршрутом. Підготовка. Налаштовуємо сидіння, кермо. Ось ми можемо його чуть-чуть собі поправити. І переходимо до дзеркал. Налаштували дзеркала, пристібаємося. Початок руху. Вмикаємо правий поворотик, знімаємо машинку з ручника, вмикаємо першу передачу. І дивіться, по повороту. Тут я зразу тягну машинку в праву сторону, тому я включив правий поворотик і легенько-легенько розпочинаю рух. При цьому контролюю зону зліва, чи там не рухаються транспортні засоби. Тут одразу я йду направо. Тому я вмикаю правий поворотик і тягнусь легенько з правим поворотом. В цій ситуації ні знаків, ні розмітки, нічого немає. Тому тут ми будемо керуватись правилом перешкоди справа. Так як перешкоди справа у мене тільки ця машинка, я її пропустив і легенько проїжджаю в цю зону. В цій зоні вузько. Тому якщо буде зустрічний транспортний засіб, краще не спішити, а по ситуації можна і зупинитись, почекати, поки зустрічний транспортний засіб проїде. Ну і правий поворотик, я їду направо. Зараз тут трішечки слизько. Бачимо машинку. Дякуємо, що він втік з точки заїзду. Дивимося вліво, добиваємо поворот. Він виключився. Добре, виїхали. Ну і їдемо далі. Тут у нас пряма траєкторія. Рухаємося до виїзду на вулицю Коновальця. Тут зараз ми просто контролюємо перешкоди, контролюємо рух і спокійно їдемо. Цю зону можна тягнути на першій, але якщо будете сильно газувати, машинка буде гудіти, вас це, можливо, буде напрягати. Тому краще переключитись на другу передачу, рухатись легенько на другій, а при під'їзді до підйому зменшити швидкість та перейти на першу передачу, так, щоб ви тягнулися на малій швидкості. І рух на малій швидкості в цій зоні дасть вам можливість краще контролювати ситуацію. Ось бачите, я перейшов на першу, попереду ціла куча автомобілів, я легенько тянуся, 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 обороти низько, але машинка стягує і не глохне. Тобто я дуже повільно їду. Я маю час все контролювати. Тут при проїзді цього повороту я включаю правий І знову ж таки тянусь, тянусь, тянусь. При цьому я зі щепленням не працюю. Якщо я зупинився, я вижав щеплення, легенько загальмував. Ну, класика. Рушаємо з ручника, ручник затягнули, бачимо, оглядовості немає, гальма пустили. Ловимо точку з'єднання щеплення, піднімаємо газ і легенько опускаємо щеплення. Ручник опускаємо. Тянемося і дивимося вліво. Там є машинка, вона в лівій смузі, я чуть-чуть почекаю, щоб вона проїхала, і я безпечно заїхав в крайню праву смугу. Маршрут номер 2. Він іде по прямій траєкторії до кільця Коновальця, з кільця Коновальця на другий з'їзд на Бандери. То саме, що й третій маршрут, але на Бандери на світлофорі з перехрестям Сахарова ми поїдемо вже не наліво, а прямо. Бачимо червоне, вижимаємо щеплення і легенько-легенько пригальмовуємо. Тобто ми зупинились, включили нейтральне щеплення, відпустили, стоїмо, очікуємо. І слідкуємо за світлофорчиком. Бачимо, зараз відбувається перемикання, я вмикаю першу передачу, пускаю гальма, трішечки піднімаю газ і працюю зі щепленням. Ну, попереду навчальне авто, тому старт трішечки затримався. Я можу його об'їхати, але бачите, тут зліва вже суцільна лінія розмітки. Плюс ззаді летять машинки. Я не маю права цього робити, тому я просто чекаю, поки він розпочне рух. Зараз я бачу, що в нього правий поворот, дивлюсь ліве дзеркальце, включаю лівий поворотик, здійснюю перелаштування в ліву смугу і потім вертаюсь назад. Якщо ви на іспиті, краще цього не робити, а зменшити швидкість і легенько тягнутись, дати час тій машинці повернути. Тобто ви таким чином збільшите тривалість іспиту, плюс нікуди не будете спішити. Ну, будемо рухатися трішечки швидше, щоб відео було коротше, тому що у нас тут пряма траєкторія. Дивимося, світлофор мигає. Що я роблю? Я починаю зменшувати швидкість. Чому я це роблю? Червоне світло. Табличка з зеленою стрілочкою. Вона означає, що проїзд дозволяється, але за умови, що я пропущу інших учасників. Попереду я бачу машинку, яка тільки виїжджає на перехрестя. Тому я краще зупинюсь до стоп-лінії, нехай вона протягнеться. Тут ви маєте вибір: або стояти, або рухатись. Я зараз легенько проїду, бо в минулому по другому маршруту, по третьому, мені здається, що я проїжджав з зупинкою. Добре, бачите, вже світлофорчик переключився, машинок зліва справа немає, я проїжджаю. Зараз я бачу попереду маршрутки, які стоять. Що я можу зробити? Я можу завчасно перелаштуватися вліво.
Цим самим я спрощую собі життя. Якщо я дотягнуся під саму маршрутку, мені, можливо, вже буде важко перелаштуватися. Ну, важко не буде, але вам на іспиті буде важко. І легенько рухаємося в лівій смузі, поки об'їжджаємо перешкоду. Якщо ви бачите, що маршрутка вже розпочала рух, поки ви рухаєтесь в лівій смузі, і ззаді справа нікого немає, я вам рекомендую, поки не дотягнулись до пішохідних переходів, вернутися вправо. Тут я бачу, що він стоїть, він, напевно, не поїде, бо зараз тривога. Я вмикаю правий поворот, контролюю дзеркальце, контролюю його і легенько вертаюся в праву смугу. Перемикаюсь на другу передачу, легенько тянусь і починаю контролювати зону пішохідних. Бачите, зліва стоїть пішохід, він ще не йде. Що я можу зробити? Я можу зупинитись, очікувати, щоб він почав рух. Але я бачу, що зліва його ніхто не пускає, і він наважився піти. Я стою вже і справа пішохід. Дивіться, в цьому випадку краще постояти довше, ніж поїхати і не пропустити пішохода. Дивимося, пішохід зліва, справа пройшов, нікого немає. Їдемо далі. Знову ж таки, тут ще один такий пішохідний перехід. Бачите, розмітку, він небезпечний. Контролюємо зону зліва, бо там сліпа зона була. І їдемо далі. На кільці ми йдемо на другий з'їзд. Що ми з вами робимо? Ми рухаємося до кільця в крайній правій смузі. Контролюємо зону кільця. Тобто, бачите, зараз нікого немає, я можу сміло заїжджати. При заїзді я обираю праву смугу, проїжджаю перший з'їзд, включаю правий поворотик. Тобто я показую, що я йду на другий з'їзд. Так, щоб транспортні засоби, які заїжджають на кільце, бачили, що я не рухаюсь по колу. Після з'їзду я поворот вимикаю. На цьому світлофорі ми рухаємося прямо. Бачимо 5 секунд, я чуть-чуть дам газу, щоб проїхати швидше. І я в крайній правій. Вмикаю лівий поворотик, там летить машинка, я пригальмовую. Бачу, що він теж пригальмовує, я чуть-чуть проскакую. Ну, вмикаю аварійку, дякую йому, бо він мене пропустив. І рухаюсь далі. Вправо ми вже не вертаємося, бо там далі парковка, автобусна зупинка. Тому одразу після проїзду цього світлофора нам потрібно думати про перелаштування в ліву смугу. Що на третьому маршруті, що на другому. І легенько тягнемося. Тобто, бачите, у нас попереду потік автомобілів, я стараюсь рухатися зі швидкістю потоку, тримати дистанцію так, щоб вона була безпечна. Тут пішохід, контролюємо, нікого немає. Знову ж таки, дивіться, тут зараз перехрестя, у нас головна дорога. З лівої сторони дуже часто виїжджають автомобілі. Тут важкий виїзд, тому вони внагло дуже часто вилазять. Ви маєте їх контролювати. Тобто краще їх пропустити, ніж в останній момент різко гальмувати. Тобто, бачите, він просто сіпнувся переді мною.
І рухаємося далі до світлофора. На світлофорі другий маршрут йде прямо. Тому я дивлюсь на знак 5.16, додається смуга зліва і рух по смугам, щоб поїхати прямо, мені треба бути в правій смузі. Я легенько рухаюся в крайній правій, зменшую передачу. Дивіться, тут смуги дуже вузькі, тому треба проїжджати акуратно. Бачимо, світлофор зелений, пробки попереду немає, я можу проїжджати перехрестя. Тут зараз буде небезпечний пішохідний перехід, бо справа завжди стоять машинки запарковані, так як зараз, і закрита оглядовість. Плюс одразу за пішоходом перехрестя. І на цьому перехресті маршрут іде направо. Тобто я вже включив правий поворот, легенько тянусь і слідкую за пішоходами. Справа, зліва, справа, зліва. Тобто, бачите, нікого немає, ніхто не йде в напрямку. Тут ще один пішохід, я контролюю і працюю з кермом. Добре, їдемо далі. Дивіться, ця машинка справа, це наша перешкода. Я вмикаю лівий поворот, бачу зустрічну, бачу, що він повертає, вертаюсь назад з правим поворотиком, їду далі. Контролюю пішохідний. Я бачу, що там зліва нікого немає, того я так сміло проїхав цю зону. Тут зараз незручне кільце. Чому незручне? Бо є дві точки руху на цьому кільці. Одна точка руху – це заїзд туди направо, на перший з'їзд. Бачите? Тобто тут я маю надавати перевагу в русі. Пішоходів немає, я контролюю зону зліва. Машинок немає, я заїжджаю на кільце. Само собою я поворот не вмикаю. Перший з'їзд, другий з'їзд. Працюємо з кермом. Вмикаємо правий поворотик, ще разочок і йдемо на третій з'їзд. Ось тут ми з'їхали на вулицю Шухевичів, поворотик я виключив. І далі я рухаюсь по вулиці Шухевичів до вулиці Незалежності. Там на світлофор я поверну ліворуч. Тут також дуже часто стоять машинки. Я вмикаю лівий поворот і зменшую швидкість, бо є зустрічний автомобіль. Я його маю пропустити, пропускаю, об'їжджаю перешкоду, правий поворотик, вертаюсь назад, поворотик виключився. Тут попереду зараз буде два дуже високі лежачі поліцейські. Швидкість проїзду повинна складати десь орієнтовно 5 км за годину. Чому так? Бо вони настільки високі, якщо ви проїдете швидко, є ймовірність того, що ви вдарите машинку. Що я роблю? Вижимаю щеплення, зменшую швидкість, вмикаю першу передачу і легенько пускаю машинку котитися, щеплення відпустив і чуть-чуть, чуть-чуть газ. Так, щоб я легенько протягнувся. Тут пішохід 1, пішохід 2, контролюємо, немає, і другий лежачий поліцейський.
Він трішечки нижчий, тому я вже перейшов на другу передачу і проїхали. Знову, тут зараз попереду ще один пішохідний перехід, плюс лежачий. Бачимо, машинка сіпнулась, виїхала перед нами. Я чуть-чуть зменшу швидкість. Добре, пішоходів немає, я проїжджаю. І дивимося, бачите, нам зустрічна машинка, вона вже поїхала. І тут на світлофорі ми повернемо наліво. Поворот лівий ми вмикаємо тоді, коли проїжджаємо ось цей заїзд на прилеглу територію, щоб не вводити в оману. Включили лівий поворотик, тягнемося до машинки. Тут при виконанні маневру повороту ліворуч ми можемо зайняти крайню ліву, можемо зайняти крайню праву смугу. Я рекомендую заїжджати в крайню ліву. Чому одразу в крайню ліву? Бо там на світлофорчику ми зразу поїдемо наліво. І якщо ми заїдемо вправо, нам прийдеться виконувати ще одну дію перелаштування ліворуч. Тому логічніше заїхати в ліву смугу і рухатись вже лівою смугою. При початку руху на цьому перехресті на зелений сигнал світлофора нам потрібно буде ще пропускати машинки, які будуть завершувати маневр. У зв'язку з тим, що перехрестя досить велике, машинок з правої сторони може бути досить багато. Ви маєте це контролювати. Щоб не було, що у вас зелене, ви поїхали, а вони ще завершують маневр. І слідкуємо. Бачите, ми готуємося до початку руху, вмикаємо першу передачу, плюс зліва пішли пішоходи. Справа вже машинок немає, які завершують маневр, ми легенько-легенько розпочинаємо рух. Тягнемо машинку, йдемося, там ще йдуть пішоходи, і по траєкторії ми затягуємося в крайню ліву смугу. Пішохід пройшов, більше нікого немає, я рухаюсь далі. Тут пряма траєкторія, наступний світлофор, ми їдемо наліво. Пішохідний ще один, дивимося, справа пішохід, зліва хтось стоїть. Легенько тягнемося, ми не знаємо, чи зліва піде вона, чи не піде. Бачимо, що стоїть, не думає йти, значить ми проїжджаємо. Пішохід проїхали, наступне перехрестя, поворот наліво, лівий поворотик. Заїздів більше немає, бо тут подвійна суцільна. На 10-й секунді краще вже не їхати, бо світлофор короткий, а перехрестя велике. І я легенько зупиняюсь до стоп-лінії, очікую своєї додаткової секції з поворотом наліво. Дивіться, тут нашим орієнтиром може бути пішохідний таймер з правої сторони. Тобто зараз зелене, потім переключиться червоне, і коли знову буде вмикатись зелене, тоді буде наша стрілочка ліворуч. Плюс у нас є основний таймер для нашої основної секції. Бачите, там 63 секунди. На 31 секунді у нас включиться стрілочка наліво. Само собою ми маємо також глянути, чи є На перехресті транспортні засоби, які можуть завершувати маневр, і їх пропустити, якщо вони будуть. Якщо їх не буде, ми можемо розпочинати рух. По траєкторії руху ви можете знову ж таки заїхати вліво або вправо. Я рекомендую тягнути машинку в праву смугу, але потрібно ще контролювати зустрічні машинки. У них там табличка зі стрілочкою, вони мають нас пропускати, але дуже часто водії чомусь про це забувають. Початок руху. І дивимося, я тягнусь, не спішу. Бачите, там дитина впала на пішоході, машинок немає. Хоча вони мають нас пропускати, і я по траєкторії заїжджаю в праву смугу і рухаюся правою смугою. І зразу дивимося вперед. Аналізуємо одразу. Бачите? Перешкода. Маршрутка стоїть частково на моїй смузі. Лівий поворотик, ззаді нікого нема поки, я втік в ліву смугу. Перешкоду проїхав, правий поворотик, праве дзеркальце, легенько вертаюсь назад і зразу дивлюсь на світлофор попереду. Що він робить? Перемикається. Значить, я газ пустив, щеплення вижав, кочусь нейтрально і легенько працюю з гальмом, зупиняю машинку до стоп-лінії. І очікуємо на зміну. Бачимо, у нас вже зелене, можемо розпочинати, ніхто не завершує маневр. І легенько їдемо. Дивіться, наступний світлофор ми маємо поїхати прямо. Відповідно, там буде рух по смугам і нам потрібно буде втекти в ліву смугу. Ми можемо вже тут думати про перелаштування, а можемо за пішохідним переходом перелаштуватися, бо ми будемо рухатись правіше і повільніше. Легенько тягнемося, слідкуємо. Пішоходів немає. Вмикаємо лівий поворотик, дивимося в дзеркальце і легенько перелаштовуємося, машинка ззаді далеко. Тут в нас прямий рух. Бачимо червоне, легенько зупиняємо автомобіль, перемикання. Вже зелене, я легенько їду, дивлюсь, машинок більше немає, хто завершує маневр, значить я можу продовжувати рух. Справа машинка, не лякайтеся, тобто він їде на стрілочку. Якщо він рухається на стрілочку, він має нас пропускати, ми його само собою контролюємо, але рухаємося впевнено. Далі, по вулиці Бандери ми їдемо до кільця Коновальця і заїдемо на Коновальця в сторону сервісного центру. Дивимося, пішоходи, ми зменшуємо швидкість, плюс машинка зліва, я її блимаю, показую, що я пропускаю, нехай виїжджає. І олень, який вискакує справа і навіть не думає.
І рухаємося далі. Тут у нас поки одна смуга, ми рухаємося в цій смузі. Зразу дивимося на знаки справа, де розширення. Дивимося на розмітку, вмикаємо правий поворотик, контролюємо праве дзеркальце, чи немає учасників правіше нас, якісь там велосипедисти, і перелаштовуємося в крайню праву смугу. І рухаємося в правій смузі. Слідкуємо, чи немає пішоходів. Бачимо, тут світлофор. Трошечки небезпечне перехрестя, бо смуги на перехресті звужуються і будете близько до машинок і до бордюра. Тому я зменшив швидкість, перейшов на другу і легенько рухаюся. Бачили, яка тільки що ситуація була? Машинка зліва і поїхала прямо і підрізала ось ту сонату. Тут заїзд на кільце. Ми зараз в правій, вліво вже не потрібно. Заїдемо з правої в крайню праву. Легенько тянемося і починаємо контролювати зону кільця. Там є машинки, я по цьому зупинюся і вся увага в ліву сторону. Машинка проїхала, нікого немає, легенько рушаємо, заїжджаємо на кільце. Наша права смуга, заїхали, перший проїхали, включили правий поворот, рухаємося з правим поворотом, бо ми йдемо на з'їзд. Тут можна вже правий поворот вимкнути, бо ми зразу бачимо справа прилеглу територію. Щоб не вводити в оману тих, хто звідти виїжджає, ми в цій зоні його вимикаємо і рухаємося далі по прямій траєкторії. Тобто цю дорогу ми вже знаємо, бо це повернення назад по третьому маршруту. Не спішимо. Машинки, які повертають направо, мають завершити маневр, бо перед нами пішохідний перехід плюс перехрестя. Я пригальмовую, дивлюсь, чорна машинка проїхала. Я рухаюсь далі. Пішоходів немає. Знову ж таки, бачите, зліва пішли пішоходи. Я газ пустив, легенько хочу, зменшую швидкість. Попереду бачу перешкоду. Значить, за пішохідним я буду перелаштовуватися в ліву смугу для того, щоб здійснити об'їзд перешкод. Дивимося, зліва знову пішли пішоходи, я міг проскочити, але ми маємо їх пропускати. Ще пішли пішоходи, тому я ще стою, нікуди не спішу, контролюю ситуацію. Пішоходів вже немає, легенько розпочинаю рух і починаю фокусуватись на лівому дзеркальці. Рухаюся в межах своєї смуги, бачу, машинка синя наліво їде, тому я можу перелаштуватися. Старайтесь не дотягуватись під саму маршрутку. Буде важко викрутити кермо і важко виїхати. Проїхав перешкоди, правий поворотик одразу в крайню праву смугу. Багато хто забуває на іспиті, їде в лівій прямо, прямо, прямо. Екзаменатори це рахують як помилку. Бо рух повинен здійснюватися максимально правіше, коли це наша права смуга вільна, немає перешкод і немає наміру виконувати маневр повороту ліворуч. Легенько тянемося. Бачимо, у нас червоне, зчеплення, нейтрально. І догальмовуємо, зупиняємо машинку. І очікуємо зеленого.
Тут машинки справа завершують маневр, включили зелене, слідкуємо, чи нікого немає на перехресті, і легенько їдемо далі. Тут у нас пряма траєкторія. Не бійтесь знову справа машинки, тобто вона має нас пропустити. Якщо ви будете рухатись повільно, вони можуть перед вами вилазити. Там вже на перехресті ззаді сталося ДТП тільки що. Ну, ви, напевно, цього не побачите. Я в дзеркальці бачу, ну, буває. І далі у нас пряма траєкторія. Дивіться, тут потрібно правильно перелаштуватися, не затягувати з перелаштуванням. Я рекомендую своїм учням перелаштовуватися перед світлофором. Тоді, коли вони проїжджають, останній поворотик наліво і буде їхній. Тобто, бачите, тут заїзд наліво, наступний наш заїзд наліво. Тому я вмикаю лівий поворотик, контролюю дзеркальце, легенько тікаю в ліву смугу, поворотик вимкнув і акуратненько буду рухатись прямо. Включив другу, продовжую рух. Вже вимкнулося зелене, нікого на перехресті немає. І бачимо, ми наближаємося до заправки. За заправкою наш поворот наліво. Тут, в цій зоні, я вже можу включити лівий поворотик, щоб машинки ззаді знали, що я повертаю, і перелаштовувались завчасно вправо. Бачимо, у нас потік автомобілів, тому ми зменшуємо швидкість і зупиняємося десь в цій зоні. Чому в цій зоні? Щоб у нас була можливість рушити прямо по прямій траєкторії, а не стартувати вліво. Тобто, бачите, я бачу вікно за цими трьома машинками. Я рушаю їм назустріч, вони проїжджають, я контролюю пішохідний і легенько заїжджаю. Тобто я почав рух по прямій траєкторії, по безпечній траєкторії. Пішохід об'їжджаю, вертаюсь. Знову ж таки, дивіться, машинки. Лівий поворотик, зустрічні далеко. Я об'їжджаю. Якщо зустрічні близько, краще зупиніться, почекайте. Дуже часто екзаменатори зупиняють ось тут справа. Ми вмикаємо правий поворотик і дивимося. У нас тут є зона парковки. Ми легенько заїжджаємо на парковку. Заїхали, нейтрально, ручник затягнули, поворотик виключився, іспит завершили. Це одна з зупинок. Наступна зупинка, яка може бути, це сервісний центр. Тобто екзаменатор може вас затягнути туди. Зараз ми їдемо туди, побачимо, як там зупинятися і як туди заїжджати.
Я включив лівий, розпочав рух, сам собою ззаді нікого не було, я легенько їду. Бачите, там знак 334. Тобто до найближчого перехрестя з правої сторони зупинятись не можна. Ці всі, що стоять попереду, вони порушують, плюс вони нам мішають. Чого мішають? Бо у нас обмежена оглядовість. І для того, щоб безпечно повернути наліво, я мушу витягуватись на зустрічну смугу в цій ситуації. Плюс я мушу підтягнутися сюди, зупинитися, подивитися, чи ніхто зліва не їде, щоб не впертись в машинку. Отак як зараз, бачите, їде машинка, я зупинився. Щоб в неї не впиратися на підйомі. Бачите, він тут міліметрує. Ну, відповідно, я закручую машинку і легенько-легенько заїжджаю. Важкий заїзд. Зараз ще слизько, треба дуже акуратно. Якщо не вписуєтесь, не бійтеся. Зупинились, чуть-чуть дали назад, нічого страшного. Ну і їдемо на точку старту. Тут проїжджаємо прямо, дивимося, чи справа немає перешкоди. Тут ми наліво поїдемо, включаємо лівий поворотик. І легенько-легенько повертаємо. І дивимося, чи у нас є тут місце для зупинки. Бачите, біля синьої машинки є місце, значить я зупинюсь там, бо там далі більше немає. Я вмикаю правий поворотик і легенько-легенько сюди затягую машинку і зупиняюсь. Включив нейтрально, поклав машинку на ручник, поворотик виключився, іспит завершено. Якщо немає паркомісця, не панікуйте. Ви можете просто зупинитись десь в такій зоні, щоб ви не перекривали рух. Тобто ви екзаменатору кажете, місця для зупинки немає, можна я тут справа зупинюся і завершимо іспит. Екзаменатор вже дасть вам відповідь. Окей? Все, іспит завершено. Рахуйте помилки, дивіться відео. Успіху на іспиті.